Кривава сутичка. Під час конфлікту неповнолітній хлопець наніс удари ножем рівнянину. І дощ не завада. Рівненський Верес зіграв матч першого туру УПЛ.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Неповнолітній вбивця. Днями на одній з вулиць Рівного трапився жахливий інцидент. Неповнолітній хлопець у ході конфлікту завдав рівнянину кілька ударів ножем. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Ким виявився загиблий та як свої дії пояснює неповнолітній, дивіться в матеріалі далі.
Ну, бачила, що як він тако сів, і потім впав і підняв футболку, побачили рану на животі, і через трохи почалась кров з рота, просто захлібнеться. І звуки такі, ну, що стогнав, просто дуже сильно стогнав.
Так продавчиня одного із магазинів на вулиці Соборна у Рівному пригадує вечір 3 серпня. На той момент жінка перебувала усередині крамниці, обслуговувала покупців. Пригадує, нічого не віщувало біди, аж раптом почули гучні звуки.
Тільки чуємо в магазині, що брязнуло щось по стеклу. Ми вибігли, тут оцей хлопець, ну цей, що покійний вже Назар, і другий. І вони якби Назар його взяв таки забарив так. Знаєте,
Той, що старший взяв цього молодшого.
Да. І виходить в тому, що ще вийшло, вибігли з магазину, їх розборонили. Але вже ця жіночка говорить, що вибігла з магазину, каже, бачила в цього хлопця ніж в руках. Що ж цей хлопець робить? Їх розборонили, все. Цей хлопець що робить? Кидає курточку там і починає лізти все одно до цього старшого мужчини, щоб хоч би вибачення щось було, нічого. Побачив, що люди зібралися, кидає курточку і говорить, він мене душив, ви всі свідки, він мене душив. Цього я не бачила.
На місце жахливого інциденту одразу прибули усі відповідні служби. Правоохоронці встановили, що між 16-річним жителем обласного центру та 27-річним рівнянином виник конфлікт, в ході якого неповнолітній наніс останньому кілька ножових ударів. Врятувати життя потерпілого не вдалося. Травми виявилися несумісними із життям. Дехто із місцевих жителів розповідає, такі дії неповнолітнього юнака просто шокували.
Я ще спитала, що це ти зробив. Він сказав, що я не хотів. А це 16 років, він да, живе в тому під'їзді. Ну, я його особо не знаю. Він теж вроді тихий. Навіть ніхто не подумав, що він таке зробить. Але То я знаю.
Що я вам можу сказати? Не знаю. Він такий сам собі по собі. Коли може прийти привітатися, коли може не привітатися. А так я не скажу. Він єдине, що ми його так часто бачили, що гуляв з собаками.
А ось про загиблого розповідають, завжди був спокійним. Кажуть, без батька залишилися діти.
Недавно женився, в нього маленькі двоє діток. От дівчатки, одна дівчинка 2 рочки вроді би, а от друга дівчинка ще року нема. Ну, нормально, сім'янин він був, воював вроді би він теж, а це зараз був вдома.
Нічого поганого я не можу сказати. І не наскільки я знаю, він не конфліктний був. Ну, наскільки так, він не агресивно відносився, він тут рідко появлявся.
Нині 16-річного зловмисника правоохоронці затримали. Тривають слідчі дії.
Слідчі затримали 16-річного зловмисника у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За фактом умисного вбивства розпочато досудове розслідування за частиною першою статті 115 Кримінального кодексу України. Обставини злочину встановлюють поліцейські.
6 серпня вранці для неповнолітнього обиратимуть запобіжний захід. За словами адвокатки обвинуваченого Тетяни Бідюк, свої дії хлопець цілком усвідомлює та нині перебуває у вкрай важкому емоційному стані.
Хлопцю 16 років, він розумний, розвинений, освічений. Він розуміє, що відбулося, і розуміє, що за наслідками цієї події загинула людина. Але разом з тим він усвідомлює, що якби він не захищався, то загинув би він. Після того, коли моєму клієнту орган досудового розслідування, саме прокуратура і поліція повідомила, що він умисно вбив людину, пізніше вручили ряд документів, де це декілька разів прозвучало. Дитина це прочитала так, що він є холоднокровним вбивцею. В дитини зараз дуже великий стрес, емоційно він в дуже важкому стані і наразі, швидше за все, зараз отримує допомогу медичних працівників.
Разом із тим Тетяна Бідюк додає, насправді цей інцидент з їхнього боку виглядав дещо інакше. Переконує, спочатку загиблий напав на неповнолітнього. Юнак просто захищався.
Роман повертався з магазину. Група чоловіків та жінок вживали алкогольні напої поряд, окликнули його нецензурними словами, і він продовжив рух додому. В цей момент до нього підбіг один з компанії, цей чоловік, що загинув, як пізніше виявилося, і почав його душити. Він почав захищатися, і перше, що знайшов в кишені, тим почав самозахист. Так сталося, що саме в той день в нього в кишені був ніж, який він купив в той же день.
Оскільки слідство досі триває, на чиєму боці правда, стане відомо дещо згодом. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV Media Group.
На Рівненщині внаслідок ДТП загинув водій легковика. Автопригода сталася на автодорозі Київ-Чоп неподалік селища Гоща. Водій авто не впорався з керуванням та виїхав за межі проїзної частини та врізався у бетонний стовп. Від отриманих травм чоловік загинув. А пасажирку автомобіля, вагітну дружину керманича, у тяжкому стані госпіталізували до реанімації. Наразі триває досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини смертельної ДТП встановлюються.
У Рівненському районі внаслідок ДТП постраждав мотоцикліст. Автопригода сталася 4 серпня на трасі Київ-Чоп поблизу селища Гоща. З'ясувалося, що 50-річний водій мотоцикла, розвертаючись, не надав перевагу в русі і допустив зіткнення з автомобілем, яким керував 69-річний житель Житомирщини. Керманича двоколісного госпіталізували до медзакладу із травматичною ампутацією стопи.
Обоє водії, відповідно до огляду на стан сп'яніння, були тверезі. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини ДТП встановлюють.
Збив та залишив помирати. Автопригода сталася на Дубенщині. Водій автомобіля наїхав на пішохода, після чого одразу покинув місце події. Постраждалого врятувати не вдалося, він помер у кареті швидкої. Правоохоронці розшукали авто, яке ймовірно причетне до ДТП. Ймовірного винуватця знайшли на одній із вулиць міста Дубно. Його автівка мала характерне пошкодження. Відтак чоловіка затримали. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Близько першої години ночі транспортний засіб «Рено» із механічними пошкодженнями, характерними для ДТП, поліцейські виявили на одній із вулиць райцентру Дубно. Кермувальника 58-річного місцевого жителя затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Відповідно до огляду він був тверезий. Втім, у рамках кримінального провадження відібрані біологічні зразки. Слідчі повідомили йому про підозру за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Четвертий сезон в еліті. Рівненський «Верес» зіграв матч першого туру УПЛ. На авангарді підопічні Олега Шандрука приймали львівські «Карпати», які повернулися у дивізіон найсильніших. Західноукраїнське дербі пройшло за рясного дощу і завершилося нулями на табло. Чи міг бути рахунок приємніший для господарів, у матеріалі Вадима Мороза.
Дощ не має значення, коли стартує УПЛ. Вболівальники Вереса та Карпат йдуть на перший матч нового сезону. Усі в очікуванні трохи призабутого західноукраїнського дербі.
Я бажаю Вересу перемог в майбутніх матчах, але сьогодні надіємося на перемогу Карпат.
Рахунок скажу 3-1. Ну, я думаю, Степанюк заб'є. Все-таки він вийде мотиваційний перед публікою, перед нами всіма. Я думаю, що Степанюк заб'є. Ну, а ще два не знаю там. Не скажу.
Олег Шандрук з перших хвилин випускає 19-річного вихованця вараського футболу, захисника Михайла Протасевича. Також зі старту у воротах екс-голкіпер Карпат Андрій Кожухар і зірковий новачок Вереса Руслан Степанюк. До нього особлива увага. Втім, перші моменти у матчі імені Віталія Дахновського. Півзахисник двічі пробивав здалеку без результату. Ще одного разу дивосейв здійснив голкіпер Карпат Олександр Кемкін. Верес у першому таймі домінує у гольових моментах. Дивом Марко Мрвальєвич не переграє стража воріт львів'ян. Обнадійливий для Вереса перший тайм.
Я не скажу, що ми там створили занадто багато кількість моментів, але достатньо.
У другому таймі Карпати почали діяти сміливіше попереду, почали створювати небезпеку біля воріт голкіпера Вереса. Проте випади рівнян були гострішими. Додавала рівнянам драйву і наполегливість Степанюка. Саме Руслан запресингував голкіпера Карпат і змусив помилитися. Що було далі, досі перед очима вболівальників Вереса. Яго Сікейра марнує найперспективніший момент матчу. Після такого надія на забитий гол у виконанні рівнян згасла остаточно. Нулі на табло у протистоянні Вереса та Карпат.
Я рахую, що ми сьогодні по моментам Карпати переграли, тому зрозуміло, що в роздягальні трохи всі розчаровані, що ми не взяли три очка. Але дивимося вперед з оптимізмом. Слава Богу, сьогодні на ноль зіграли, а в атакі треба працювати ще.
В цілому команда сьогодні заслужила. Ну, маємо очко, ми, напевно, не будемо гнівити Бога. Сьогодні наша задача вже готуватись на «Динамо».
Дебют вчорашнього випускника Вереса Ю-19 та вихованця Вараської школи футболу Михайла Протасевича головний тренер команди оцінив позитивно. Можливості Михайла Олег Шандрук знає ще по спільній роботі в молодіжці.
Мішу Протасевича хотів би привітати, тому що це дебют для нього був сьогодні. Доволі вдалий, як на мене. Але, на жаль, є проблема з колінним суглобом, не знаю, наскільки серйозно.
У другому таймі Карпати підсилили гру, в тому числі за рахунок гравців, що вийшли на заміну. Втім, вони більше допомагали стримувати Верес, ніж будувати власні моменти. Головний тренер гостей дорікнув команді у відсутності потрібної сміливості. Виділяти нікого не став, навіть голкіпера Олександра Кемкіна, який кілька разів рятував команду від пропущеного.
Ми хотіли грати з позиції сили і намагалися це робити.
Але ми, кажу, знову ж таки, якщо грати в такий футбол, то ми повинні бути ще більш якісними на м'ячі. Тобто таких безглуздих втрат ми не повинні робити.
Однією із головних проблем Вереса минулого сезону була гра в захисті. Не викликали оптимізму дії команди в обороні і під час зборів. Олег Шандрук це пояснював ротацією. Втім, на фоні Карпат рівняни з оборонними діями впоралися як і потрібно, відігравши на нуль. Цим самим гравці Вереса перервали невтішну серію у 8 матчів поспіль, де постійно пропускали.
Минулий сезон – це минулий сезон. Зараз новий сезон, ми готувалися і на той збор є, щоб допускати помилки. Ми ж працювали над вантаженням, і це нормально. Ну, як нормально? Понятно, що є проблеми, але сьогодні ми, я думаю, зіграли більш-менш нормально і з хорошими думками готуємося до «Динамо Київ».
Окрім дебютанта Михайла Протасевича, привітати можна і голкіпера рівнян. Андрій Кожухар зіграв лише свій другий матч на рівні УПЛ. Далі у Вереса домашня гра проти учасника Єврокубків київського «Динамо». Поєдинок відбудеться у Рівному 9 серпня, початок о 18:00. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Дощ на заваді не став. У Городку, що біля Рівного, провели дитячий турнір. На змагання приїхало 10 команд, які під проливним дощем виборювали чемпіонство. Хто кого – у матеріалі Вадима Мороза.
У здоровому тілі здоровий дух. У Городку, що біля Рівного, 10 дитячих команд змагалися за перемогу у рамках футбольного турніру «Олімпійське літо». Проливний дощ, який не вщухав протягом усіх матчів, бажаючих проявити себе не відлякав. Хоч побоювання, чи приїдуть команди, були, ділиться один з організаторів.
Кажу представникам, як дощ, діти, давайте змістимо. Ні, ми хочемо їхати, тобто дощ, погода взагалі не завада, бачимо купу позитивних дитячих емоцій.
Згідно з форматом змагань, 10 команд поділили на три групи. Там вони з'ясовували стосунки у матчах кожна з кожною. Напружено проходить поєдинок між командою «Атака Шпанів» та колективом Академії футболу «Імпульс». Це третій матч групового етапу.
Швидше м'ячем. Вони вивели з строю, обрізайте їх. Але для того має вперед, Діма. Зміщитись в вільну зону. Зрозуміло? Все, давайте, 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 все буде добре. Давай, вперед.
З усіх сил рятує команду зі Шпанова Юрій Чумак, де не встигає оборона, виручає голкіпер.
Ну, я все зловив, крім одного. Ну, один в пусті ворота забив.
Організатори центральне футбольне поле у Городку розділили на дві частини. Паралельно відбувалося по два матчі.
В одному із поєдинків гравці команди Квасилів настільки захопилися атакою, що у підсумку не змогли назвати точний рахунок зустрічі.
Кінчився рахунок приблизно 8-1, ну точно не пам'ятаю. Зіграли три матчі. Перша гра 2-0. Зіграли добре. <laughs> Друга гра 1-0.
Програли?
Ні, виграли.
І це третє виграли. Тобто три перемоги,
Да.
Команди, які на груповому етапі посіли перші та другі місця, виходили у наступний етап, де грали між собою за звання чемпіона. У підсумку перемогу здобули гравці ФК Квасилів. Друге місце в християнського футбольного клубу «Надія», а бронзові медалі у господарів ФК «Городок Юніор». За словами організаторів, запрошували усіх бажаючих, але акцент робили на сільських командах.
Акцент, звісно, на сільську молодь, так як ми працюємо в ОТГ сільському, сільська молодь. Але команди, якщо з обласного центру мають бажання прийняти участь, ми, звісно, їх раді завжди бачити і запрошуємо. Маємо 4 колективи з Городоцької громади та 6 колективів з Рівненського району та обласного центру.
Змагання у Городку під назвою «Олімпійське літо» провели для команд, які були сформовані з гравців 2011 року народження та молодших. Втім, допускали і трохи старших. Результатом та емоціями від змагань організатори залишилися задоволені. Кажуть, будуть таке проводити і надалі, адже все необхідне для цього мають. Було б бажання. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.